Вітаю, друзі. Отже, Банкова <clears throat> відкрила черговий фронт проти місцевого самоврядування. Скажу зразу, я не адвокат Труханова. Труханов фігурує у справі заводу «Краян». Справа дуже каламутна. Я цікавився нею з точки зору, ну, ще свого часу, коли піднялися ці великі судові процеси і розслідування в шістнадцятому році, сімнадцятому. І тоді було багато закидів до влади, чому ви не садите Труханова, Труханов голова російського лобі в Одесі, ну і тому подібне. Ну, розумієте, за, за лобізм в той час посадити було неможливо. В час війни можна посадити як зрадника, але е, Труханов обраний мер станом на сьогодні. Перше. А друге, якби Андрій Єрмак не сформував свою вертикаль із органів місцевого самоврядування, точніше, ну, це така суміш президентської вертикалі, тобто держчиновників, голів адміністрацій і мерів, лояльних до «Слуги народу», то ніякої б серйозної атаки на місцеве самоврядування не було. Для мене справа Труханова, вона лежить у контексті справи е, Атрошенка. Не інакше, бо якби там були у справі продажу нерухомості заводу «Краян» і купівлі, точніше, реальні зачіпки, Труханова б давно вже обскубли як курку і посадили. Тільки питання в тому, що Єрмак розпочав війну проти місцевого самовряду, і чим більше мери показують характер, тим більше він казиться. В цьому сенсі Труханов, наскільки я пригадую, навіть пару раз, по-моєму, приїжджав на ці зборища єрмаківські. В той час, як Віталій Кличко, який взяв на поруки Геннадія Труханова як голова Асоціації міст України, він їздив захищати Атрошенка в суд у Львів.
І це судове рішення по Атрошенку, воно абсолютно на голову не натягується. Воно просто не натягується на голову. А особливо, коли через рік після визволення міста Чернігова в Чернігові сформували військову адміністрацію, це, це ще смішніше. І раптом, що робить голова військової адміністрації? А він зразу залазить в кишеню місцевої, місцевої громади і хоче потягнути гроші. Е, міська рада проголосувала про виділення тридцяти з лишком мільйонів гривень на підтримку тих, хто постраждав, чия нерухомість була зруйнована. Це були деякі кошти підприємствам, деякі, ну і більшість фізичним особам. Що зробила військова адміністрація? Почала вимагати, щоб рішення міськради було відкликане і вимагати відібрати в людей виділені кошти. Ну це, це ж посміховище, реально кажучи. Тому чим більше в повітрі сверблячка за виборами, тим більше Єрмаку хочеться ну, приставити до ноги будь-кого, так би мовити, притиснути будь-яких самостійних міських голів, оскільки, ну, як не крути, Україна все більше країна муніципальна, міська, урбаністична, і основні рішення, основні виборчі, скажімо, результати формуються у містах, не в селах і селищах. Там можна когось ще через коліно ламати, але з, в зв'язку з успішним, найуспішнішою українською реформою, децентралізацією, якраз ламати об коліно місцеві громади більше не вдасться. І це на Банковій прекрасно розуміють. Але обібрати громади вони вже оббирали під час ковід, вони пробували обібрати громади під час е, опалювальних сезонів, малюючи в центрі такі е, тарифи на газ, що, по суті, е, ну, місцеві громади мали е, не те, що побанкрутувати, а ще й позалазити в кредити по самі вуха. Тому атака на Труханова в першу чергу мені видається атакою на Кличка. Я думаю, що адвокати Труханова будуть довго і нудно судитися, і з того знову нічого не вийде, хіба ВАКС намалює від балди в стилі Львівського суду рішення, таке, як намалювало по Атрошенку. Тому чекаємо розвитку цього сюжету, але Головним мотивом в атаці на Труханова є, власне, спроба підім'яти місцеве самоврядування. От вони до Філатова ще ніяк не доберуться. Але в чому, власне, дикунство? Бо е, я відписався з, з приводу цієї теми, мені важливо захистити е, децентралізацію, тому що, по суті, з перших днів приходу Зеленського до влади е, розпочалися системні атаки на е, реформу децентралізації. І існування повноцінних громад, самостійних, фінансово самодостатніх, реально є загрозою для такого типу влади, який будує Зеленський. Тобто, ну, вертикалі, зацентралізовані, по суті, це знищення тих інституцій і тих, скажімо, форм самоорганізації суспільства, які і гарантували нам стійкість після двадцять четвертого лютого. А до двадцять четвертого лютого Зеленський не просто запрошував, обіцяв всім шашлики на перше травня. Ми ж тепер розуміємо, що, що він закликав не опиратися російській окупації. Окупація за три дні хутенько там війська наші погромить, а ми потім шашлички посмажемо з вами. Нічого страшного, ребята, все нормально. Придут русские, никого не тронут. Ну, це з цієї самої серії. Тому, е, коли ми говоримо про атаку на місцеве самоврядування, ми прекрасно розуміємо, що зараз в держави дуже куці ресурси. Обібрати військових вони зуміли, але місцеве самоврядування вони обібрати ніяк не можуть. Ну, от вони, очевидно, почали із Чернігова, наступним Одеса, а ну, столицю вони не зачеплять, тому що в столиці Зеленський непопулярний, партія непопулярна, партія не формує ніякого порядку денного, тому вони не ризикнуть тут лізти. Але будуть лізти там, де можна спрацювати через коліно, поламати, ну, скажімо так, в Києві вони ж теж надгризли самоврядування через військову адміністрацію, але в Києві військовий адміністратор розуміє баланси, досвідчена людина і, і скажімо так, нахрапом не пре, так як в Чернігові це трапилося. Тому е, Атака на місцеве самоврядування, по-перше, означає, що передвиборчий процес запускається. По-друге, ну, зараз буде фактично лінія внутрішнього протистояння по лінії пограбування місцевих громад. Чи вдасться Єрмаку Зеленському пограбувати е, місцеві громади? Це питання. Тобто, е, головне, що місцеве самоврядування пробуватиме виживати і, і самозберегтися, самозберігатися. Що ж до наступних міст, які можуть бути об'єктами атаки? Ну, мені говорять про Полтаву і про мера Полтави. Там абсолютно інша ситуація. Мамай – це справді людина, яка неодноразово порушувала закон, і е, щодо Мамая, тут, тут не питання. Тобто Мамай, він, він навіть не грав за правилами цивілізованими дуже часто. Хоча й проти Труханова теж особливо не закинеш. Але тут важливо інше. Якщо ви атакуєте Труханова, а в багатьох людей до нього ні найменшої симпатії немає, хоча одесити обирають його, але поза межами Одеси, та й в Одесі самі в нього опонентів і ворогів достатньо. То чому українську землю топче купа інших злодіїв, починаючи з Коломойського? Чому ви його не садите? Чому ви його не арештовуєте? В справі привату Коломойського арештувати можна вже було давно, не кажучи вже про інші справи, включно з Укрнафтою і всім іншим. Тому, якщо хтось хоче погратися в справедливість, то починайте з Коломойського. Але, ну, Труханова, так би мовити, наздожене своя е, кара за інші злочини, просто якщо вони є. Просто питання в чому? Питання в тому, що є речі, які можна перекласти на якийсь період по війні і розгортати внутрішній додатковий фронт, особливо фронт проти місцевого самоврядування, не під час війни, а після війни. Але ж виглядає так, що війна – це можливість для влади просто переступати закон безкарно і, без, і е, е, не боячись, ну, скажімо так, судових тяганин. Спочатку ми це зробимо, а потім судіться з нами.
Ну, рано чи пізно цей механізм дасть збій, і де тоді будуть всі, хто пробує добити місцеве самоврядування під час війни? Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.